Вітаю вас! Урок номер сімдесят. Тема уроку «Знаходження числа за його відсотком». Частина перша. На попередніх уроках ви дізналися, що таке відсоток і як знаходити відсоток від числа. Проте на практиці доводиться розв'язувати й інші задачі, пов'язані з відсотками. Наприклад, задачі на знаходження числа за його відсотком. Такі задачі можна розв'язувати і арифметичним, і алгебраїчним способами. Задача номер один. В українському віночку Маринки двадцять відсотків усіх стрічок блакитні. Скільки всього стрічок у віночку, якщо блакитних п'ять? До задачі можна скласти ось такий скорочений запис. Блакитні стрічки п'ять, що становить двадцять відсотків. Усі стрічки невідомо, що становить сто відсотків. Розв'яжемо цю задачу арифметичним способом. В першій дії можна дізнатись, скільки стрічок становить один відсоток. Для цього п'ять поділимо на двадцять дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих стрічок. В другій дії можна дізнатися, скільки стрічок припадає на сто відсотків. Для цього нуль цілих двадцять п'ять сотих помножимо на сто дорівнює двадцять п'ять стрічок. Отже, у віночку двадцять п'ять стрічок. Відповідь: двадцять п'ять стрічок у віночку Маринки. Запам'ятайте правило знаходження числа за його відсотком. Щоб знайти число за його відсотком, треба дане число поділити на кількість відсотків і результат помножити на сто. Розв'яжемо цю задачу алгебраїчним способом. Нехай х кількість усіх стрічок у віночку. Тоді х поділити на сто дорівнює п'ять поділити на двадцять. Утворилося рівняння, розв'яжемо його. Виконаємо праворуч дію ділення, отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тоді, щоб знайти невідоме ділене, ви знаєте, потрібно виконати дію множення. При множенні отримаємо х дорівнює двадцять п'ять. Відповідь двадцять п'ять стрічок у віночку Маринки. Зверніть увагу, перше, якщо число а становить n відсотків, то один відсоток – це а поділити на n. Друге, якщо шукане число х становить сто відсотків, то один відсоток – це х поділити на сто. І третє, значення одного відсотка можна прирівняти. Тобто утвориться таке рівняння х поділити на сто дорівнює а поділити на n.
Задача номер два. Знайти число, якщо. Перше. Його чотири відсотки – це число дванадцять. Друге. Його дев'ять відсотків – це число сімдесят два. Третє. Його тринадцять відсотків – це число шістдесят п'ять. І четверте. Його тридцять п'ять відсотків – це число сто сорок. Користуючись опрацьованим правилом, отримаємо. Наприклад, перше. Потрібно дванадцять поділити на чотири помножити на сто. Виконавши послідовно ці дії, отримаємо три помножити на сто дорівнює триста. Третє. шістдесят п'ять поділити на тринадцять помножити на сто дорівнює п'ять помножити на сто дорівнює п'ятсот. Завдання під номером два і чотири спробуйте, будь ласка, виконати самостійно. Задача номер три. Чотири учні п'ятого Б класу, а це дванадцять цілих п'ять десятих відсотка усіх учнів класу, закінчили перший семестр на відмінно. Скільки учнів у п'ятому Б класі? Отже, за правилом потрібно чотири поділити на дванадцять цілих п'ять десятих помножити на сто. Виконавши послідовну дію ділення і множення, отримаємо тридцять два. Відповідь: у п'ятому Б класі тридцять два учні. У задачах не завжди знаходять величину, що відповідає ста відсоткам. Наприклад, задача номер чотири. Ціна одного квитка на дитячу виставу становить одну цілу п'ять десятих відсотка загальної вартості квитків. Було продано вісімдесят відсотків усіх квитків на суму одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Скільки коштує один квиток? До цієї задачі можна скласти такий скорочений запис. Ціна одного квитка невідома, що становить одну цілу п'ять десятих відсотка, вартість проданих квитків одна тисяча двісті вісімдесят гривень, що становить вісімдесят відсотків. Тоді, в першій дії, якщо розв'язувати цю задачу арифметичним способом, можна знайти, скільки гривень припадає на один відсоток. Для цього одну тисячу двісті вісімдесят поділимо на вісімдесят, отримаємо шістнадцять гривень. А в другій дії можна дізнатися, скільки гривень становить одну цілу п'ять десятих відсотка. Для цього шістнадцять помножимо на одну цілу п'ять десятих, що дорівнює двадцять чотири гривні. Відповідь: двадцять чотири гривні коштує квиток. Пропоную цю саму четверту задачу спробувати розв'язати алгебраїчним способом самостійно. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення!